Доброго дня всім. Хотів розказати таку веселу повчальну історію, яка зі мною трапилась після вчора пізно ввечері, як так званий комендантський час, тому що ну, вийшло це все в ситуації такі, що я, ну, хотів би подякувати блогерам, яких я часто дивлюся, там і Антону Гурі, і Остапу Стахіву, і Жанну Новосельцеву, і ще там багато інших таких цікавих блогерів, які дають роз'яснення повністю всім порушенням, всім законам, які для нас якби невзначай підготовлюють, підсовують наші так звані небожителі, які там сидять зверху і ці всі закони нам готують. Якось так сталося, як мені цікаво було, даже, ну, так випадково сталося, я затримався з товаришами в районі центру Хрещатик, затримався після 11 години, і нас випадково зупинив патруль славнозвісної поліції, які нас потім доставили на Прорізну в райвідділ, щоб провірити, чомусь там з пояснення взяти. Ну і потім, як вони заїкалися, в воєнкомат доставити. От. Там ще було, крім нас троїх, ще два хлопчини, тип, і ми, якби нас по черзі допитували, ознайомлювали з якимись порушеннями, які вони не могли доцільно їх висловити, показати, предоставити якісь документи, по яких нас хочуть чомусь зупинити. І коли я з ними почав вести бесіду якусь, щоб мені дали роз'яснення, що за що затримано, ну не затримано, та якби доставлено в райвідділ. Вони сказали, що це буквально технічне питання на ненадовго, і потім нас відправлять в воєнкомат. Заповнили в журналі відвідувань, що ми прийшли, і буквально зразу типу, пішли. Тобто в журналі відвідування вони вже зразу відмітку відмітили, що претензій не маємо, але ще нас попросили затриматися, щоб оформити якісь певні формальності. Коли я їм почав запитувати, а куди ми далі будемо направлятися, бо тому що, наскільки я знаю, що воєнкоматів немає, є центри збору ЗСУ, і це все якісь там частні контори, які займаються тим всім збором цих доукомплектації. А вони зрозуміли, що трошки тут якби ситуація така складається незрозуміла, типу.
Вони дали зрозуміти, що, типу, напевно, в воєнкомат ми не поїдемо, зупинимося на тому, що ми в райвідділі нас оформлять і нас відпустять. Я з ними почав далі оспорювати і ознайомлювати їх. Кажу, ну ви хоч представтеся, покажіть, хто ви, що ви, бо тому що я знаю, що ви там вроді би якась там частна організація, ви під назвою "Поліція", це зовсім не організація, яка відповідає законам України, типу, і колись була міліція. Що ви звичайні охоронці і ваше посвідчення предоставте і роз'ясніть, чому якби ви себе називаєте держорганами, тобто або органами, як ви там, якими органами. Тому що по вашому посвідченню ви ж не госслужбовці, а маєте право носіння зброї і значка якого є. Ну, вони зрозуміли, там дехто, я так розумію, напевно, не всі ознайомлені, бо тому що їх було декілька тих супроводжуючих, які нас доставляли. Вони почали тут потрошки виходити на перекур, не появлятися, щоб я їх тими всіма нюансами не перед хлопцями, які всі були разом, не ставив незручне положення. От. І коли нас там пояснення, які взяли, хотіли відкатувати пальчики. Ну, всі відкатали, я відмовився, бо тому що я дав їм поняти, що за порушення, як не існуюче як такого порушення, я пальчики відкатувати не буду, руки вимазувати, тому що нема смислу, якщо потрібно, воно все рівно все в базі є там чи як. І вони зрозуміли, що підстав таких нагальних нема, на тому зупинилися. От. А так як я їм роз'яснював, що я більш-менш розумію ситуацію, вони відмовилися вести нас в воєнкомат, але так як я трошки от супротивлявся і ставив їх таке от положення невизначене, типу, їм незручне, вони всіх, фактично всіх хлопців відпустили, нас випустили з райвідділу, але мене на території райвідділу і ще одного хлопчину посадили в свою робочу службову машину, бус Мерседес під номером 8346, вроді би, щось не пригадую, бо тому що це, ну, службова їхня машина, от, яка була повністю заповнена тими ж органами, так званими охоронцями структури поліції. І мене повезли десь в районі Другої години вже ночі, тому що ми з 11:30 отримувались в райвідділі, якби, хоча по журналу проходили вже випущені. Ну, а це все засвідчує навіть камери спостереження, які на території цього райвідділу знаходились. І ну, нас повезли не катати по центру, не оприділене, таке невизначене місце, не обозначене нам, без пояснень, без нічого. Сказали, кудись їдемо, кудись там на якогось роз'яснення, ще щось. А машина була затемнена, ніч була. От. Ну і я їм, так якби новим органам, почав роз'ясняти якісь свої права, їхні права, тому що мені так само почали там якісь постанови показувати, на які я їм відповідав, що постанова це для них, для службовців, а для нас, людей, ця постанова, ну, не підходить, може підійти тільки або закон, або Конституція. На що вони свої постанови заховали. Так само я їх ознайомив, що є в райвідділі, що потім от в тому бусі, що по закону війна ж не проголошена, у нас є тільки предвоєнне положення, а війни нема. Тобто, відповідно, і комендантська година, вона така, вроді би і є, і вроді би нема. Я не закликаю, щоб порушувати цю, ну, порядок і прочее. Ну, просто якщо буває, воно щось касається, не, ці органи починають якось трошки в правах своїх перебільшувати свої повноваження. І тому, типу, приходиться з ними от розмовляти з такої точки зору, як з охоронцями, які наділені правами просто бути охоронцями, а не міліціонерами, як колись було. І дійшло до того питання, що ми десь півгодини оце перебували в тому бусі і катались по місту. І я їм вирішив провести таке ознайомлення з ситуацією. Так само вони там спочатку, я так розумію, їхнє ну, керівництво, прочі, і вони не ознайомлені з питанням, не поставило до відома, що по закону війна не проголошена. Я їм предоставив списки, що які в нас перебувають на території України навчання міжнародні і прочі, що нас заводять в оману наші небожителі, які ті всі закони придумують. І Фактично відносно деколи і стравлюють, бо тому що вони не ті от органи, так звані поліцейські, вони на нас з озлобою якоюсь там пробують виступати, і не знаючи, що ситуація така от в країні двояка, якби, що озвучують одне, а по закону зовсім друге. Що якщо коснеться, наприклад, буде стосуватися наших рідних і близьких щось відстоювати, то ми по закону не зможемо, бо тому що закони зовсім підмінені не ті, що озвучуються, та якби ситуація не та, що озвучується. Тобто війни нема по закону. Відстояти щось таке в правовому полі не зможемо. Той, хто вернеться там з поля бою. І тому вони озлоблено спочатку то все говорили, потім поняли, що суть така в мене правильна, у мене всі скріншоти збережені, я їм предоставляв. А то, що вони сумнівались, я їм просив вбивати в Гуглі, і вони знаходили, що мої всі твердження повністю є в вільному доступі і повністю співпадають. Тобто розбіжностей нема. Ну, я їм таку лекцію провів десь з півгодини, поки ми от це каталися. І теж так обозначив, вони там пробували то йорничати, єхидничати, щось там перезбити мене з толку. Ну, їм це не дуже получалось. А потім по часу я зрозумів, що вже час йде ближче до четвертої години ночі. Коли я вже кажу, ну, хватить це кататися, бо тому що вроді би в журналі реєстрів в райвідділу мене то відпустили буквально зразу, коли прийняли. А чому я катаюсь по центру міста? Чому? Ну, це підтверджують і камери спостереження з райвідділу, і якщо ці точки, де ми перебували, можу це підтвердити. Чому я тут знаходжуся, мені вже це не цікаво. Типу, якщо вони хочуть ще якусь, щоб я їм лекцію провів опізнавальну, ну, кажу, поставте якісь, зробіть застолля, я вам роз'ясню, якщо вам то начальство чи хто там, де вас там обучали, не вводять в курс справ. Вот. Ну, я так зрозумів, що вони настільки якісь ущербні в тому всьому, що ніхто нічого не збирається, як кажуть, слухати, бо це їх якби утісняє в правах. І тоді я зрозумів, що, ну, якісь такі непонятні дії чиняться. І я попросив тоді Щоб все-таки мені хоч хтось представився, бо тому що і фактично ні в райвідділі мені не представлялися ніхто, ні от коли мене посадили в бус, і повний бус був тих органів, не знаю якої частини, чого. І я попросив, кажу, покажіть мені хоча б якесь посвідчення, щоб я знав, чому я катаюсь по місту в непонятній машині без якогось реєстру, де я, що я, чи я ж не затриманий, нічого. Вони відмовились показати. Я тоді кажу, ну, давайте зробимо якусь фотографію, селфі, щоб я хоч мав якесь лице, щоб хто мене що затримав, чому це так. І коли я почав відкривати телефон в камеру, типу, щоб сфотографувати ту от особу, того охоронця, який, ну, непонятно взагалі хто, бо тому що я навіть і не знаю, з ким я був, що я був, мені не представили, не відповіли ні на які мої питання толком. І коли я почав телефон хотів застосувати, щоб провести якусь фіксацію, хоча б якусь мінімальну, в мене телефон вилетів, ну, напевно, бо тому що бус був досить високий, він долетів до потолка і впав об землю, розбився у підлогу тут же желізно. І мене скрутили, як кажуть, бараній рог, там один, йому ще хтось там ззаді допомагав, викрутили руки і тримали, щоб я, типу, щось там не супротивлявся. Хоча я і не супротивлявся, але, ну, просто хотів фіксацію якусь провести. Вони з переляку, та якби як у них червона тряпка, напевно, телефон, зйомка, прочє, бо вони розуміли, що вони роблять незаконні дії, бо тому що, ну, я не затриманий ніхто, я і без документації їжджу в їхній службовій машині. І вони мене возять без, ну, огласки, куди, що, чому так відбувається. От. І коли це все відбулось, мене десь хвилин 10-15 тримали в такій позі, поки не підійшов якийсь ще орган поліції цієї так званої, теж, який теж так само не представився. І замість їх зупинити, бо я кажу, я ж не сопротивляюсь, я просто хотів зазняти, щоб зрозуміти, хоча б зафіксувати, що відбувається, чому приходять такі речі. Ну, а цей орган, він щось так відреагував, якби так, як положено, ну, як я розумію, прикривав своїх колег, нічого не відповів, поки мене потім не відпустили, я не вийшов на вулицю, побачив, що і телефон розбитий, руки викручені. Зі мною там ще пробували провести певну бесіду.
От. І орган, той, що був за дверима, куди ми під'їхали, він почав мені щось там ну, щоб мене якби зупинити в розмові, почав так невзначай обвиняти, що я почав, що я десь комусь там загрожував, прочее. Тому зі мною так поступили, хоча він і в машині не був, він не бачив початку ситуації. Я його попросив, щоб нагрудну камеру включив хоча б, щоб його не керівництво бачило і зафіксувало його слова угрози. І таким, я розумів, що цей орган, він такий не дуже компетентний. Ну, дали погони на якісь значки, якісь зброю. І він цим користається, хоче психологічно давити, але розуміючи, що йому це не виходить, я йому обозначив, кажу, що ну, хоча б для приліччя ти би сказав, да, твої там співвітчизники, ті побратими, чи як їх вони там між собою, ті органи називаються, хоча б вибачився за них і все, нічого би такого не було, да, там відреагували, там буває різне, психанули, там забоялись чогось, бо незаконні дії роблять. Так він замість вибачитися за них, тому що бус поїхав, то він ще пробував мене чимось залякати. Не розуміючи того, що якщо, ну, смисл залякування, якщо я по всіх документах, по всіх, ну, я та якби з райвідділу відпущений, тобто я мав перебувати, ну, просто пересуватися по місту, а я чомусь був в службовій машині без відповідного оформлення, без нічого. На мене чинилась психологічна давка, потім така, що переросла от в цю таку боротьбу, типу, і пошкодження мого майна, і прочее. І на тому воно якби фактично закінчилось, і мене, коротше, пояснили, що ситуація така якась в країні складна, прочее, щоб телефон, може би, я зремонтував, типу, стекло ж побилось, нічого страшного. Органи трошки, ну, перестарались, ну, всяке буває, типу, і я так розумію, наскільки вони ще й ущербні за битовою ситуацією, що вони багато чого не усвідомлюють, що відбувається. От коли навіть я їм предоставив, роз'яснив закон 346 зміни чи 348 Кримінального кодексу на рахунок майна, яке пошкоджено, яке потім, якщо пошкоджено в час бойових якихось дій, то людина позбувається на його власність. То їх це здивувало, бо тому що багато кого родин це коснулося і коснеться, типу, буде стосуватися, і вони не зможуть відстояти в разі чогось свої якісь права. І багато чого таких речей я їм це роз'яснював, а вони на свою якусь злобу, типу, тому що я їм і вказував чітко їхні якісь права, які їм надає їхнє законодавство, ну, поліцаїв, тобто охоронної фірми, яка зареєстрована в Штатах, і вони получають гроші просто користуючись нашими податками, і вони не мають так себе вести, як вони ведуть, щоб вони себе трошки стриманіше вели. Ну, хтось реагував це, та якби розумів це, Я розумів, що люди більш-менш розуміють, про що я говорю, а дехого злоба брала, тому воно так от сталася така от ситуація, що от мені з моїм телефоном там руками виключили. Ну, на тому ми розійшлися якось, отак вийшло чуть-чуть так, мене відпустили. Але, ну і от я цю ситуацію ну, обдумував, як її правильно провести, типу, чи вернутися в райвідділ, це все оформити, чи просто піти додому і от завершити так, як я от вирішив завершити. Бо тому що я так собі прикинув, що повертатися в райвідділ і оформляти за шкоду телефона і виясняти, хто є, де і що. І, ну, тобто суть відшкодування, вона якась така мізерна, копієчна. Мені головне було от, не суть в тому розібратися, мені хотілося донести там своїм близьким, рідним і людям, що от ці закони, які я користуюсь, які мені предоставлені, ці блогери, які я називав, ті всі, що доступно роз'яснюють наші закони, щоб ми вміли ними користуватися. І щоб це все було доступніше, я вирішив ризикнути, попасти в райвідділ і подивитися, як сам процес відбувається. І завдяки цьому, що я їм, ну, роз'яснив свої права, і хлопці чули, які я озвучував при всіх хлопцях, які були та якби затримані і доставлені в райвідділ. І вони розуміли, що якщо ми поїдемо в так званий той воєнкомат, тобто центр докомплектації, то там буде така ж сама розмова, тому, ну, тільки потратять час, тому нас передумали кудись вести. Мені було оце головне. Це, що вже потім сталося, це вже якби це, ну, і за їхньої злоби, і воно такий якби нерозумний процес переросло. От. І от на тому воно все якби відбулося. І я десь після 4-ї години, тобто з половини 12 до 4-ї ночі, я от так провів якось як кажуть, досуг замість відпочивати, перевіряв, як працюють наші закони і як вони впливають на тих так званих службовців, органів тих поліцейських. От. І хотів, щоб рідні, близькі і знайомі, товариші, от, поділитися з ними, як кажуть, своїм опитом перебування, от, тобто спілкуючись з тими всіма органами. Так що хотів би, щоб більше людей знало, щоб якось більш детальніше пробували вникати в ці закони, які, як кажуть, вільно доступні, не боятися їх застосовувати і відстоювати свої права. І оцей тиск весь якось трошки ставити ці всі органи на місце, тому що нас і так, як кажуть, в житті ці небожителі з цими законами всіми стравлюють, якось доводять до того, що от йде друг на друга злоба, якісь права комусь надають, комусь не надали, але вони по старинці, тому що люди мало знаються, по старинці користуються старими напрацьованими схемами, щоб на нас, простих людей, давити, впливати. І йде отака якась внутрішня травля. Замість об'єднатися, там, дружньо органи якось мали би підказувати, якісь давати це, то вони роблять таку психологічну травлю простих людей і такі от якісь глупі вчинки. Тому, як кажуть, наразі я думаю, що цей мій якийсь факт, він дасть комусь колись якийсь приклад теж може, щоб таке не повторювалося. І отак само ці ж воєнкоми, ці так звані, які теж зареєстровані десь там на других землях, на других місцях, і вони, користуючись необізнаністю нас, більшості людей, нам якось свідомо так заганяють в такі рамки, щоб ми підписували якісь документи, якісь робили проти себе неправомірні дії, там, боячись їхніх отаких виходів. Тому я надіюсь, що якісь більш компетентніші люди в тому розберуться і І все буде якось в рамках закону, якось проведуть їм лекції, більш виховні години оцим органам поліцейським, щоб вони себе якось врозумительно вели, тому що такі вчинки це не вподобаючи якимсь охоронним фірмам, отак себе вести, користуючись тим більше бюджетними грошима, типу, і потім себе доводити до таких дій. І, ну, з телефоном я так і не пішов, трошки він мене мати, от бачите, показує. От, якось так. Як кажуть, розумієш, що таких ущербних людей буде довше, більше потрачу часу і прочее, щоб виправити ту поломку. Тому, напевно, своїми силами це зроблю якось так. Ну, подивимося там, як кажуть, час покаже. Наразі подякував, якщо щось, то пишіть, може хтось щось цікаве теж підскаже, чи щось таке цікаве розкаже.